Здрастуйте, дорогенькі мої слухачі. Божечки, як я ж за вами всіма скучив. Ви знаєте, день так минає, а от ловлю себе на думці, що цілий день хочу зустрічі з вами. Бо тільки з вами я можу свої думки розказати. Ну, сам собі ж не розкажеш, знаєте, що собі подумав, то й знаєш. Хіба до котика заговориш, так він мовчить, іноді щось муркоче чи м'явкне, а так поговорити тільки з вами виходить. Тому хочеться щось до ладу хороше розказати. Ще й листи ваші прийшли багацько, я ж тут сьогодні листи точно почитаю. Казка називається «Про щасливого бідняка і нещасливого пана». Ну, от здається, як бідняк повинен бути завжди нещасливий, йому тяжко, так, а пан завжди щасливий в казках. Ну так от, жив собі був на світі один пан. Багатий був дуже. Ну, грошей було неміряно, не щитано, вже не знав, куди їх дівати. То сяде на бричку та їде там до пароплава катається, а потім ще кудись та по балам. Ну, от коли гроші, я не знаю, чи по ресторанам тягається. Воно так буває в людини, коли грошей багато, не знає, куди діти, то він замість того, щоб комусь допомогти, то просто краще спалить їх, викине, чим комусь допоможе. Але сказати, що то був дуже лихий пан, я не скажу. Так собі, просто до людей йому діла ніякого не було. Мав собі будинок великий, і хазяйство, і слуг, жінку мав, любив її, правда, любив. Але так сталося, що от не було в нього дітей. Поки ще молодий, то над тим не замислювався, воно ніби ні до чого. Що там ті діти? А стаєш розумніший і хочеться, згадаєш, як сам маленький був, як мама на ручках тримала, гладила, цьомала, то й собі так хочеться. Отак і той пан дітей хотів, а дітей не було. А поруч у селі, так прямо на горбі будинок панський, а внизу село. І в селі жив був один бідняк. А в нього було аж 9 дітей. І всі таки одне одного менше. І так трапилось, що мама в них померла, батько сам лишився. І вони так тяжко бідували. Боже, це ж маленькі діти, поки маленьких треба того одягнути, того вилікувати, того нагодувати. А це всіх одних рук треба, а батько не встигає, бо вони так бідували. Одне меншенькі за старшенькими доношували, і босі ходили, там, де там ті чоботи, те взуття. Але жили вони дуже дружно. І так, як у гніздечку в тій хаті. Хоч і нема що їсти, зате весело. Зберуться, а батько їх любив, божечки. Оце тільки світу було в нього в вікні, вже жінки нема, а він глядить, оце діти в нього в хаті, та все мріє, оце зараз дороблюся, та трошечки стану допомагати, та разом будемо косити, та разом сіяти, та якось те життя у нас і наладиться. І по вечорам, ну що робити? Сідали, збиралися і співали. Ото як сядуть, як заведу, І разом на всі голоси, і такі гарні пісні співали, Боже, також. Ах. Ой, ішов чумак з Дону. Таку про чумаків співали, та ще козацькі, ой на горі, та й жінці ж, та ще підспівають. А дівчата, яку гарно, летіла зозуля через мою хату. Як починають співати, то сядуть під тою хатою, хата там така завалена, там і стріха ніяка. І все село слухає. І так на душі всім аж соловейко затихав, слухає, як вони співають. А від того співу у пана аж душа перевертається. Він його чує, і йому й подобається, але це ж чужі діти, а своїх хочеться. І так пану якось, я кожний вечір, і він все думає, де ж мої діти, як же, щоб в мене діти були. І він думає, що то ж такі щасливі люди, що співають, а я такий багатий, я такий нещасливий. І надумав пан одну справу. Зібрався та й прийшов до того бідняка. Постукав. Той: паночку, заходьте, таку, заходить він в ту хату, там в них і свічки нема, потемки сидять, то що в печі трохи горить. От що каже пан, послухай мене, чоловіче, добре. Я отак подивився, у тебе 9 дітей. І бідно ви живете, нема що тобі і вдягнути, і поїсти, і ну біда та й годі. А в мене нікого немає. Знаєш що? А віддай мені одну дитину. Я не буду ображати, прийму як за сина рідного чи за дочку. Виросте, Боже, паном зроблю. Нічого, недостатку нічому знати не буде. Вивчу його, і за кордон повезу, і всі свої багатства перепишу, це моя дитина буде. А тобі я дам цілий мішок золотих грошей. І кладе на стіл купу золота. Подивився батько на дітей. Як йому оце? Ніби зрозумів, що це ж і гроші треба, якось і виб'ються, а те хвореньке підлікують. І кого ж віддати? Той старшенький зараз виросте, допомагати батькові буде. Та дівчинка, Боже, красунечка росте, та сама краща дівчина на селі, як її віддати? А той на маму схожий, ну то ж не можна так. А той батька дуже любить, ластиться. А той саме меншенький, як же меншенько віддати, його жалко. А той колись хворів сильно, батько над ним душею трусився. Кожна дитина для батька, ну, це як руку врізати. Я, каже, дітки, не можу. Знаєте що? Послухайте мене, от що я скажу. Прийшов наш пан, сусід, дає великі гроші. Може, хто із вас сам захоче піти до нього, буде йому за сина чи за дочку, в розкошах буде жити, вивчиться, паном стане. Ну, а ми тут якось уже самі. Може, хто із вас захоче. Подивилися діти на батька, кажуть, ні, тато. Ніхто не хоче піти, ні на багатство ніяке, бо від своєї родини, від душі, від батька свого, від братів, сестер ніхто не хоче йти, ні на багатство, ні на розкіш ніяку. Не підемо.
Батька ж попустило і було ж. Знаєш, що каже пане? Забирай свої гроші, не треба мені твоїх грошей. Саме краще щастя, то це діти коло мене. Ні одна дитина не захотіла від мене йти. Хоч ми й бідно живемо, але ми дружні, одна родина, одна сім'я. Дивиться пан, ну раз таке діло, знаєш, що каже? Грошей в мене і так багато, я тобі оці гроші лишаю. Бачу, що не підуть діти до мене. Але попрошу одне. Не співайте. Не співайте, бо ви, кожний спів ваш мені душу вивертає. От беріть гроші, щоб не співали. Подивився батько на дітей. Ну що, ну добре, гроші треба. Добре, паночку, не буде. Пішов пан. А батько таки радий, взяв ту копієчку, пішов до шинку та купив дітям поїсти, нарешті якоїсь ковбаски, ще щось. Сіли вони за стіл, свічечку запалили, поїли. А найменшенький син не втримався. Та як заспіває саму гарну пісню, що батько любив. <laughs> Тече річка невеличка. І так гарно заспівали. Батько побачив, зібрав ті гроші, заніс панові, каже, нате, панночку, заберіть, будемо ми разом і будемо співати. Бо саме головне в цьому житті не гроші, саме головне любов в хаті, душа, пісня наша. Тому наш народ ніколи не загине, ніхто його ніколи не переможе. Бо ми любимо один одного, допомагаємо один одному, ніколи не проміняємо наше життя українське на лакомство закордонне, нещасне, на панство якесь інше. Не зрадимо батьків своїх, родичів, братів, сестер. І будемо співати, як ми завжди співали. Саме кращий народ у світі український, самий мудрий, самий добрий, любить своїх дітей і чужих до себе приймає, батьком і матір'ю їм стає. І співає краще всіх у світі. Гарну казочку розказав, що вам встигну листа почитати гарно. Лист мені прийшов Сезоненко Анна та Максим, село Луб'янка, Веселинківський район, Миколаївська область. Добрий день, лірник Сашко. Мене звати Аня. Я навчаюсь в 4 класі. Також в мене є молодший братик Максим. Він навчається в першому класі. Нам дуже подобаються твої казки. Дуже подобається казка про Телесика. І хочемо назвати котика Мурчик. От ти сьогодні у нас Мурчик. І намалювали мені віршик і картинку про котика. Мило для кота. Наш пухнастий теплий кіт умивається як слід. Хоч і досі ще не звик брати мило і рушник. Котик Мурчик. І ще одна картинка, це вже дуже гарна. Український прапор. Єдина Україна. Слава Україні, героям слава! От які гарні діти в нас ростуть, справжні українці. Пишаємося своєю родиною, своєю державою, своїм народом, своїми дітьми. Отож, вам казочка і слава Україні, героям слава! До побачення!